Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Ми продовжуємо з вами слідкувати за тим, що відбувається в Україні внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації двадцять четвертого лютого. Відважні українські військові продовжують рушити плани кремлівського фюрера на анексію всієї країни. Давайте подивимося, що відбувалося на фронті останнім часом. Терористична Російська Федерація знову завдала масованого ракетного удару по населених пунктах України. Протягом всіх чотирьох годин минулої доби ворог випустив понад сімдесят ракет по українських містах. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Зе Ес У, заявив, росіяни застосували все, що у них було, окрім дронів. Піднімали Ту дев'яносто п'ять, Су тридцять п'ять, Міг тридцять один, вперше запускали Ту дев'яносто п'ять з Енгельсу. Раніше такого не було. Повітряні сили оборони України ще раз довели, що козацькому роду немає переводу. Було збито шістдесят крилатих ракет типу ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять «Калібр». Повідомляється, що минулої доби була наймасованіша атака на столицю України – сорок ракет. Вогневого ураження зазнали Харків, Кривий Ріг, Херсон, Кременчук, Кіровоградщина, Черкаси, Полтава та багато інших населених пунктів України. Ворог поцілив житловий будинок, об'єкт енергетичної системи. На жаль, це призвело до жертв серед мирного населення та руйнації деяких критичних об'єктів. Крім масованих ударів по цивільній та критичній інфраструктурі, загарбники продовжують обстрілювати прикордонні райони. Так, минулої доби росіяни завдали удари по прифронтових населених пунктах та прикордонних районах Сумщини. Окупанти використали зенітні ракети З Р К, С триста, здійснивши понад двадцять сім запусків. Російські війська продовжують намагатися прорвати оборону українських військових на Донеччині. Авдіївський, Бахмутський напрямок залишається важким та гарячим. Але підрозділи Сил оборони дають гідну відсіч загарбникам і контролюють ситуацію на полі бою. Ворог використовує різні види озброєння для ведення власної загарбницької діяльності, вогневого ураження позицій українських військових. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що в Російській Федерації для поповнення поточних втрат продовжується агітація щодо підписання контракту з армією. За наявною інформацією, такі процеси наразі тривають у підрозділах першої танкової армії Західного військового округу. Проте навіть це не зможе зупинити контрнаступ українських оборонців. Збройні сили України продовжують знищувати живу силу окупантів, озброєння та військову техніку. Повідомляється про успішне вогневе ураження районів зосередження загарбників на Херсонщині, Луганщині та Донеччині. Наші відважні оборонці дістануть противника на всіх тимчасово окупованих територіях країни. Росіяни продовжують укріплювати лінію оборони на кордоні Херсонщини та Кримського півострову. У Генеральному штабі Зе Ес У повідомляють, що ворог посилює оборону об'єктів, які відповідають за водопостачання до тимчасово окупованого Криму. За Зазначається, що для охорони Північно-Кримського каналу було направлено мобілізованих росіян з Краснодарського краю. Україна непереможна, суверенна і жодному ворогу це не змінити. Інформація залишається дуже важливою складовою життя українців, тому підготував для вас кілька важливих новин, які не повинні пройти повз вашої уваги. Бріджит Брінк, амбасадорка Сполучених Штатів Америки в Україні, повідомила, що перший американський вантаж аварійно-ремонтного обладнання вже прибув на територію нашої країни. Чиновниця подякувала протиповітряним силам України за гарну роботу на тлі посилення нападів Російської Федерації на цивільну та критичну інфраструктуру Києва та інших населених пунктів України. Бріджит Брінк підкреслила, що Україна переможе, а ми, українці, в цьому абсолютно не сумніваємось. Що думаєте з цього приводу? Пишіть ваші думки в коментарях до відео. Європейський парламент майже одноголосно підтримав резолюцію щодо визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українського народу. З врахуванням сьогоднішніх реалій це є дуже важливим для України та українців. За прийняття резолюції проголосувало п'ятсот сім депутатів Європарламенту і тільки дванадцять парламентарів проти. Як ви вважаєте, чи колись поціновувачі російського миру зрозуміють справжню ціну та значення дружби з Росією? Європейський Союз повідомив про запровадження дев'ятого пакету санкцій проти Російської Федерації. Проте стало відомо, що Угорщина домоглася вилучення з санкційного переліку трьох російських міністрів. Мова йде про очільників Міністерства охорони здоров'я, спорту та енергетики. Угорщина знову і знову демонструє власне неєвропейське обличчя. Що думаєте з цього приводу? Дуже складно залишитись осторонь реакції російських пропагандистів на масовані ракетні обстріли України. Так, в одному з пабліків терористичні дії були названі гуманітарною атакою. Крім того, автор допису вважає, що ракетні удари абсолютно не б'ють по житлових кварталах, і тим паче в нічний час. Тому це є ракетами добра. І якщо ви вважаєте, що Росія вже пробила дно, не спішіть. Знизу обов'язково постукають автори таких дописів. Можливо вважати масовані ракетні обстріли росіян по критичній інфраструктурі і будинках гуманітарною атакою? Завершується даний випуск каналу «Моя Україна». Дякую за вашу активність під кожним випуском каналу. Ваші лайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів YouTube дізнаються правду про те, як живе Україна в умовах збройної агресії терористичної Росії. Тримаємося та допомагаємо Зе Ес У наближати перемогу. До наступних зустрічей у випусках на каналі «Моя Україна».